В сфере приобретения авто поможет вам сделать правильный выбор. 360-269-5405. 360-269-5405. Автомобиль Тойота. Это надежность, качество и гарантия. Мы находимся по адресу 950 North East Hogan Drive в Грешеме. Внимание! Редакція медіахолдинга Slavic Славік Фемелі не несе відповідальність за содержание рекламних сообщень і авторських програм. Вітаю вас всіх в ранковому ефірі. Нагадаю, сьогодні у нас передача від Риверв'ю банку з вами в студії Олександр Москаль і Хайді Литлер. І сьогодні ми поговоримо про моргіджі. Ми сьогодні поговоримо про моргіджі. Тому що ви нам дзвонили, писали, заходили до нас і просите зробити передачі про моргіджі, тому що зараз багато з вас, все ж таки думають купляти свої будинки, тому що вам підняли арендну плату. Ви молодці, назбирали вже гроші на down payment, І сьогодні ми вам більше розповімо про моргеджі Кудморнігайдівермач. Аджес інтрюс ютюайдіолисенерс НАВЕМІ Сошол Мідіа. Um, uh, people who are watching and listening to us on the social media and first of all i want to thank you very much uh, we had a great great 2022 we helped a lot of people in different states with the mortgages a lot of people became first-time homeowners a lot of people uh, bought their investment property with a uh, riverview bank and with your help as a loan officer as well so um, how is everything going on in mortgage industry well, I think, uh, well, thanks first of all for having me back on. Um, I think there's a lot of changes going on right now, and that just creates opportunity for those families that have been saving, have been hoping for their next home. Um, I think it's a great time for planning your future and setting your family up for. А I'm я sorry. зараз перекладу. Гайді дуже рада сьогодні бути з вами в прямому ефірі. І вона каже: зараз є дуже багато змін, але ці зміни є позитивні, і позитивні для тих, хто заощаджував гроші, для тих, хто планував купляти будинок. І ми сьогодні поговоримо більш детально про те, як ми можемо вам допомогти. we can talk about planning for your family. You want to make sure that everyone's set up and that you know, you've been saving and saving and now's a great time. Even though the interest rates are a little bit higher, that's okay. арлибитха, still may be a good time for you. А ви довгий час заощаджували, заощаджували гроші і планували купити будинок. Я думаю, сьогодні вам потрібно подумати про те, щоб купити будинок і профінансувати. Будинок з нами, з командою Riverview Ріверв'юбанку, я так само подякував Хайді за те, що в 2022 році ми допомогли великій кількості людей з фінансуванням будинком і в Орегоні, в Вашингтоні, в Каралайні, Північній, Південній, у Флориді, а в багатьох штатах на східному побережжі. Так що ми сьогодні знову продовжуємо вам допомагати я знаю, що ви плануєте купити будинок, вам надоїло вже платити рент, ви вже довго рентуєте, довго зберігаєте гроші і зараз придивляється купити будинок. З чого все починається? Все починається з телефонного дзвінка в Riverview Bank 971 221 6450. 971 221 6450. Або ви приїдете, прийдете до нас 104 01 Норсіст Голзі. Portland, Oregon, 97220, and we start mortgage. So my message today would be to a lot of self-employed people. Mm -hmm. We know that a lot of self-employed people they have a great 2021 and then great 2022, mm -hmm. and they were waiting. And uh, so uh, was a, you mentioned interest rate uh, going up a little bit. Um, so, what do you suggest for those people? Should they wait or should they act? Because this is like a dilemma for a buyer. Oh yeah, no, it's a, it's it's always hard to tell, and each person's a little bit different. But what I would say is, if you have been saving, and you're renting, and your rent has increased tremendously, it's not a bad time. It can be right for you. The other things to take in consideration is people have left the market, the ones that are priced out. If you're self-employed and have saved a bunch of money, you could be in a better position to purchase. That А ну дуже багато минулого разу минулого року людей купили будин будинки, і не так багато залишилося бажаючих цього року купити будинки, тому що дуже багато минулого року, а, значить, купляли нерухомість, і все ж таки для вас це чудовий час. якщо ви зберігали гроші, якщо ви маєте заощадження. І вам підняли оплату за оренду вашого житла? То сьогодні добре подумати про те, щоб купити своє житло. Нагадаю, незалежно де ви хочете купляти будинок, Орегон, Вашингтон, Каролайн, Флориди, ми, Riverview Bank, наша команда. mortgages I just mentioned that we do mortgages 50 states mm -hmm. and we've done uh, a lot of work last year doing mortgages Florida's doing mortgages Carolinas and other states and Oregon and Washington as mm -hmm. well So most of people would ask me how much down payment I need minimum to work on uh, on purchasing house and financing uh, this purchase with a pre review. So there are programs where you can фінанс андрюпроцент м типикли до моркин, то лес я не better in your best interest to at least put down 5, 10, or 20% is the best or more. А eh, гаді uh, каже, що є програми, коли ми можемо фінансувати без даунпеймента сто 100%. А в кращому випадку добре, щоб ви мали хоча б 5-10% процентів даунпеймент, тому що. Більше ви маєте down payment, менше буде ваш місячний пеймент. Ну добре, так само, якщо ви може маєте і 20% down payment, Але в усіх випадках у нас всі є програми: 100% фінансування, що вам не треба down payment, 5%, down payment 5%, down payment 10% чи 20% Всі ці програми є. І ми раді вам допомагати з фінансуванням купівлі будинка. Знову ж таки, наголошую в усіх 50 штатах, і в Орегоні, і в Вашингтоні, і в усіх. Штатах Сполучених Штатів Америки. so if you could tell your phone number, please, and uh I also would mention my phone number. Okay. Okay. Absolutely. My phone number is 503-867-503-867-6299-6299. І мій телефон дев'ять today i also want to touch in base. a lot of people that i talk to, they're like skeptical about buying a house. they think that they are not ready. Mm -hmm. they wait in for that ready, ready, perfect moment. Right. but in most of cases, when they submit their documents to us and we take a look at the pre-qualification, they qualify for purchase of house. So I today I want to like, really encourage people. So don't think that you are not ready to buy a house. Many times you are ready to buy a house, but you just don't know that. And right, yeah. right. And I think that's why we are a good asset. Even if they're not ready, we'll help them decide if or, you know, come up with a plan. Right? Mm -hmm. So they don't know we're the professionals in that. So I'm uh, no. happy to help. Ми, ми раді допомогти. Ми щасливі допомогти, тому що ми професійні в цьому. Ми маємо знання і досвід та фінансування моргеджів. І якщо ви сумніваєтеся, чи ви готові, чи ви не готові купити будинок, дозвольте нам сказати думку, переглянувши ваші фінансові документи, на якій ви є стадії для того, щоб купити будинок. And you and I, we work with many, many clients. That фінаншalсінь like, твої 2022 тюнда. We issue them pre qualification. Maybe there was enough. People mm -hmm. were not able to find house was that price range. Now mm -hmm. houses went down a little bit in price and they are able right. to do it. So we don't I would say that we don't have word no, maybe right. not yet, not now. Right. Okay, because you need to fix your credit history, you need to have more funds in down payment. Right. But we really care about people and we alongside with you. If we need to be patient to wait six months or one year, we Correct. wait and we help. And, uh, and that is uh, great about the uh, Riverview team of loan officers. That we, we really, really want to help you. Regardless how long it's going to take you, Correct. we are alongside with you in that process. So let me translate that to Ukrainian. <laughs> Багато людей до нас приходили навіть минулого року. Позаминулого року, і ми спілкувалися з людьми. Можливо, вони, якщо не готові були купити будинок. То ми вас не залишаємо з цією проблемою, що ви не готові купити будинок. Ви чи у вас проблеми в кредитній історії? Ми вам підскажемо, як ці проблеми вирішити, чи вам треба поправити вашу кредитну історію, чи даунпеймент. А тобто, в нас є випадки, коли люди почали з нами працювати ще рік тому. Вони не мали можливості будинок купити, але вони змінили свою ситуацію і вони вже купили або зараз купляють ці будинки. David Simodin 22160 and your phone number? My number is five zero three eight six seven six two nine nine. One more time. Five zero three eight six seven six two nine nine. Окей, okay. і ми вам всім дякуємо за сьогодні, за те, що ви нас послухали. І, будь ласка, дзвоніть нам 971-221-6450. Незалежно, в якому ви штаті живете, а, будь ласка, нам дзвоніть. А можете з любого штату нам дзвонити, і ми обов'язково вам допоможемо взяти моргіж в любому штаті. I just mentioned, if people are see our social media, New York State, Carolina, Florida, California, we can do mortgages in all 50 states. Don't be mistaken that if we are here that we cannot help you in a different state. So like I never been to Florida but we did a lot of mortgages for Florida right. or Carolina. I've been to Carolina by uh, Carolinas but I haven't been to Florida but you know we are there with our services and nationwide and we are helping people in different states and uh, my message is for people who are going to be watching or listening to us in other states than Oregon and Washington give us a call. 971 221 6450. На завершення передачі я би хотів вам нагадати, що Riverview Bank пропонує дуже добрий CD рейс, тому що ви тримаєте гроші хтось вдома, хтось гроші тримає в банкам і вам не платять там відсотки. Riverview пропонує вам зробити сертифікат deposit, якщо ви кладете гроші на значить, 7 місяців то там буде 3,5% річних. Якщо ви кладете на 13 або на 19 місяців, там буде 4% річних. Ну, наприклад, ви поставили на 13 місяців, 10 тисяч доларів і процент у вас 4 річних. З 10 тисяч ви заробили за рік 400 доларів. 100 тисяч ви заробили 4 тисячі з мільйона. Ви заробили а, значить, 40 тисяч доларів. Тому я всіх закликаю, відкривайте ваші CD в Riverview банку. Riverview, а, Riverview банк є один з найстаріших банків Орегона і Вашингтона, який був створений в 1923 році. В березні цього року ми святкуємо сторіччя банку Ріверв'ю банку, і так само часто мені люди дзвонять і кажуть: Олександр, а де ще у вас у філіях працюють люди, які розмовляють українською російською мовою? Нагадую, в нас є 17 філій в Riverview банку, У нас є велика кількість працівників, які розмовляють українською російською мовою. Такі працівники є в нас в туалете Бренч», Gateway Branch – це Портланд, в Грешемі в нас є такі працівники, в Ванкувері філіях є такі працівники, в Баттлграунд є. Тобто в нас велика кількість філій, і в, і в цих філіях а, працюють україно російськомовні працівники, які вам допоможуть і з відкриттям сертифікат депазит, з відкриттям рахунку, і з моргеджем. Нагадаю, так само в нас дуже користуються популярністю кредитні картки до 30 тисяч доларів персональні. Там 0% на 18 місячних пейментів. Тобто ви берете кредитну карточку від однієї до 30 тисяч доларів. Там у вас буде 0%, і ви можете цю картку використати, переплативши інші кредитні картки. А так само є кредитні картки для бізнес, які відкриваються на ваше Tax ID. якщо ви self-employed, ви маєте свій бізнес. Ви можете чи траковий бізнес, чи контракт чи construction, чи який-небудь другий. У нас є кредитна карточка з лімітом до 50 тисяч доларів, там так само 0% на 18 місячних циклів, тобто на 18 місяців чи півтора року. Дзвоніть 971-221-6450, нагадаю, Riverview Bank, веб Riverviewbank, веб-сторінка riverviewbank.com, riverviewbank.com, і ми є FDIC-мембер, ми є FDIC-мембер, а так що а, дзвоніть 971 221 6450. Майте гарні вихідні. Чекаємо на ваші дзвінки. Будемо раді вам допомогти з досягненням американської мрії з купівлею а, чи з фінансуванням купівлі будинку і по всіх решта сервісах. Така так само звертайтеся, Будемо раді вам допомогти. Дякую, внімання. Редакция медіахолдинга Slavic Family не несет ответственность за содержание рекламных сообщений и авторских программ.